Ото, бачили таке чудо? Китайський японець, бляха. Ха-ха. Кентавр М 244 з передочком, 80 колія, 780 кілограмів ваги. На трьохточку піднімає десь кілограмів до 350. Коротше, хлопці, кому такий цікаве, маленький помічник, кому великий трактор, ну, за великий треба щось мале, типу японці. Ну, японці не хочете, бо вони, бляха, дорогі, курва, і на них хер запчасті знайдеш. Об'єктивно, це, коротше, китайці зробили китайський японець, Кентавр, Емочка. Ну, давайте тако поглянемо, що з нього, з чого він складається. Сам по собі кентаврики непогані. Це є трьохциліндровий, не ремньовий ніякий, нічого. Все, тракторець. Подивимося, з чого він складається, як він себе представляє. По-перше, дивіться, в нас іде під капотом облаштовані всі приблуди. Мотор, фільтра і так далі. В нас іде отакий мост, досить крутий, для 25-ки, крепший. В нас іде гідропідсилювач. Потім в нас іде кардан напередок, такий іде, як в японці теж зроблено, що він під низом не бовтається, а уходить туди в сам каркас. Це ж досить добре, там кудись їхати. Все. В нас іде дуга безпеки, понятно, повністю всі ВОМ на дві швидкості, не на три, як заявляли до цього. Ну, то таке. Задній регулюється трошки вісь, дуга, колеса маленькі, я потім закріплю всі характеристики, почитаєте по нього, кому цікаво, там, скільки, чого, габаритний розмір і так далі. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, ціну. Дуже хороша буде. Грубі чулки, грубі півося. Такий у собі тракторець досить класний. От, трьохточковий. Трьохточки без бистрозйомів, на жаль. От, но кріплення досить непогані, не слабі зроблені. Так само сцепочка на причеп присутня. От, такий малюк. Чим ще його особливість? Зроблено як типу в японці, по боках все керування. Я зараз розповім, що до чого йде. Вот. Тут іде в нас зараз. Підкапотне відкривається, тако нажимаєте на значка, бачите? Ось там запихнутий двигун, двигунчик трьохциліндровий. Двигунчик трьохциліндровий. Тут і радіатор, і охолодження, і, коротше, все. Дивіться марку, записуйте, кому треба двигуна. Тобто це не обичний там мотор КМ, це вже далеко не КМ, це вже щось цікавіше. Тут же воздушний фільтр, тут же вихлопна там виведена під низ, як в японців. Тут же блок предохранителей, тут же, коротше, все Нічого ніде не стерчить. Поняв? Чпіньк, тако, закрили. Дуже зручно, компактно воно все зроблено. Шумніше набагато за японця, як заводиш. Так само педальки, ото платформа, дуже на ісейки похож чимось. Блокировка моста, блокировка присутня, блокировка включає п'яточки. Вот. По остальному, по всьому дуже зроблено зручно керування, як в японці. Тобто тут є по боках всі прибуди, керування навіскою, керування гідравлікою, нема горизонтів, як в японці. Передачі йде на рулі. Це йде не реверс, це йде передача. Бачите, перша, друга, третя, задня. Окремо йде понижена, повишена передача. От. Керування горизонтами нема, пам'яті навіски нема. Оце регулювання ВОМу. ВОМ має реверс, що теж досить зручно, тому що в обичних китайцях такого нема. Приборне таке во простеньке, аналогове, стрілки. Ну, це теж, кстати, досить добре. Тракторець дуже компактний, робоче місце його вроді і мале, но, як в японці, про ергономіку подумали, подбали, коротше, хлопці. От такий його апарат. Це, звісно, не японець, будемо відверті. Воно трошки шумніше, воно все одно якість не та, але це нова техніка, яку обслужиш. Нова техніка, на яку є в доступності всі запчастини необхідні. Давайте послухаємо. І кому дійсно тре маленький трактор в теплицю, в садочок, кудись таково, не в поле, не орать і так далі, тому що це не до цього техніка. Но сугубо для підсобних робот, теплиця, садочок, виноградник, таке во всяке, дуже хорошо під фрезу, під маленьку косарочку, під культиватора і так далі. Дивіться, розворот на місці, грає, звісно, тут все по японським технологіям, поняли, зроблено. Дивіться, як лупаша. А от по маневреності, по компактності, звісно, аналогів немає. Такий от.